Абсолютний звіздець, я вам хочу сказати, стався в матчі е, «Рух лівий берег». Ну, я мільйон разів це говорив. От я про це говорю і буду говорити. І, знаєте, не зупинюся цього говорити. Мені цікаво, де прес-конференції? Де вся правда про український футбол? Ви бачили пенальті, які поставили ворота лівого берега? Ну, ви безсовісні просто. Ну, ви просто, у вас просто немає совісті. Ні в головного арбітра, який обслуговував цей поєдинок Шурмана, ні в арбітра ВАР Анастасії Романюк, яка не підказала. Ви просто відрізали голову. Я розумію Віктора Первака, який після цього просто, ну, знаєте, якби, ну, вже з пересердя вже почав говорити, що нам просто відрізали голову. Лівого, лівий берег вбивають. Вбивають в деяких поєдинках, ну, суттєво. Але тут їм і так важко. Вони б'ються, вони, вони, вони це очко, очко за очком, очко, очко за очком чіпляють, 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 і на тобі. Я розумію, що у нас є одна команда, яку потрібно витягувати. Тому що у нас є один віце-президент з прізвищем Шевченко, який по батькові Зісман. От він і обслуговує цей клуб. А ви терпіть. Терпіть. Я хотів би побачити обличчя Миколи Миколайовича Лавренка, якого я знаю багато років. Уявіть собі, людина в вісімдесят дев'ятому році, вісімдесят дев'ятому, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році стала очільником клубу «Поліграфтехніка» Олександрія. Те, що зараз ми маємо в Олександрії, це його рук робота. Так, Кузьменко, потім він збільшив це все, додав солідності цьому, ці, ці, цьому клубу. Але насправді все, що ми зараз маємо в Олександрії, це заслуга Миколи Миколайовича Лавренка, який побудував там прекрасний стадіон Ніка, який побудував там дім футболу, який взагалі зробив там футбол, який зробив Олександрію футбольним містом, який потім грав в Єврокубках, який зараз претендує на медалі чемпіонату. Людина багато вклала в український футбол. Людина побудувала тут під Києвом лів-, базу лівого берега, яка, я вам хочу сказати, за футбольною складовою, я не думаю, що вона поступається тим базам, які зараз там е- дуже сильно пишаються деякі клуби, де, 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 деякі функціонери. Розумієте? Там дуже хороша база, там є дитяча юнацька спортивна школа, він тримає цю команду. Він в український футбол зробив, вклав дуже багато, душу вклав. Він був, працював в Пе Еф Ел віце-президентом, навіть свого часу виконував обов'язки президента Пе Еф Ел. Я дуже поважаю його, як футбольного функціонера, як людину. За що ви йому так робите? За що ви його так вбили? Що він вам зробив? У мене питання до суддівського корпусу. Що він вам таке зробив, що ви йому так зробили? Вам треба там вивести одну команду? Ну ви совісті не маєте. Це вже не перший рік, а дитині руку зламали синиці. Ну от подивіться момент з дідиком. Ну от перегляньте просто цей момент. Це вищий, це вища категорія підлості. Він піймав людину за руку, на цю руку він спеціально його поклав, сам впав на цю руку і зламав йому руку. Він його не відпустив, він не дав можливості згрупуватися для того, щоб уникнути цієї травми.
І це вже не перший раз. Згадайте, як Дідик стрибнув в Кане проти Ворскли. Оця безкарність, вона і стимулює так себе вести. Це підлість. Це відверта підлість. І вона прикривається в деяких кабінетах Української асоціації футболу. Зісманщина продовжується. І вона буде продовжуватися. Ви терпіть. Олександрія хай терпить. Лівий берег хай терпить. Чорноморець хай терпить. Ворскла хай терпить. Це я чотири команди назвав, які, потерп... які е, вже терплять. І будете терпіти все життя. Тому що прийшли хлопці з дев'яностих. Вони по-іншому не вміють. А де ж прес-конференція? Де правда? Мені дуже шкода лівий берег, тому що мені ця команда симпатична. Симпатична те, що вона жодного матчу не провалила. Ну так, щоб відверто, знаєте, якби провалила і провалила. Вона всім дала бій. У нас Динамо, я був на, на матчі, вони дали бій. Так, вони вже в кінці втратили десь, можливо, перевагу, отримали з центра поля гол. Але вони почали, вони, вони билися, була інтрига до кінця гри. Вони з Шахтарем була інтрига. Вона в кожному матчі команда, ну, команда така, зубата. Вона має право на існування. Що ж ви їм відриваєте голову? Що ви їм відрізаєте? Я розумію, що деяким людям треба зберегти роботу. Я розумію, що деякі люди в нас в українському футболі зараз тренують, хоча ще недавно бігали з прапорцем. І вони по-іншому собі не уявляють український футбол, як тільки свистком. Розумієте? Не може людина, не може суддя навчити людей грати в футбол. Не може. Цього не буде ніколи. І мені соромно, що деякі, знаєте, якби зараз такі справи, що ну, дуже багато аферистів, які підв'язалися під великі... Там, де великі гроші, там завжди будуть, там, де, там, там, там будуть аферисти. Завжди. І вони насправді заганяють тих людей, які віддавали все життя футболу, такі як Лавренко, який багато років віддає себе футболу. Вони їх заганяють під плінтус. Тому що вони зараз владні, вони зараз можуть це вирішувати. Оце соромно. І ніхто на це не звертає увагу. Поліграфи, не поліграф. Вони собі зробили руч, ручний поліграф, того можна, того не можна. Ви знаєте, що оцей віце-президент Шевченко, ну, який по батькові Зісман, що він свого часу одного арбітра вже дискваліфікував. Тому що сказав, що тебе не буде в українському футболі. Він сам вирішує, кого, хто має бути, хто не має бути. Хто може судити, хто не може судити. От ті судді потім і біжать туди. Соромно. І я вам хочу сказати, що якщо там такі команди, як Лівий берег, наступний раз скажуть, та ми не хочемо взагалі з вами мати справу. Вони будуть праві. І ви будете зі своїми поліграфами, суддями, взагалі не, не, не зрозуміло, де бігти.